Записав я тут відповідь на питання про 11.11, виклав його в соцмережі. Там я казав про важливість хвилини, про життя, про смерть, про енергію, про дихання. І було питання, коментарій під одним із відео, як же бути? Вже 11 прийшло, як ці тези можна зробити в своєму житті, тому що я зрозумів, що людям важлива моя думка про це. Хочу запропонувати дві практики. Навіть це одна практика з двома елементами. Проста, якраз про енергію, про дихання. Вона може бути хвилину, 5 хвилин на день, сидячи, стоячи, навіть лежачи. Перший елемент – це дихання, усвідомлене дихання. Я дихаю і животом, і груддю, але можна дихати як вам зручно. Кажуть, що дихання животом заспокоює і може бути більш корисно. Але це не так важливо на першому етапі. Важливо усвідомлювати вдих і видих. Це дуже допомагає, коли зараз така тривожна ситуація, дуже допомагає просто подихати. Це можна робити в будь-якій черзі, сидячи, роблячи щось, просто відволіктися, на хвилинку, на дві, подихати. Другий елемент, який можна сюди додати, відчути свої ноги, де ми є. Якщо ми сидимо, відчути, на чому ми сидимо, поверхню. Це називається заземлення. І ми відчуваємо, що ми не в повітрі, ми не в космосі, ми тут, на твердому, на чому ми сидимо. Зараз я сиджу, я відчуваю сідницями, що я сиджу, і от воно, моє заземлення. Якщо я стою, я відчуваю ноги, я стою. Можна додати ще третій елемент – це дотик до себе, щось дотронутись, може до голови, до шиї, куди-небудь. Краще до груди, це як серце, відчути, це як обійми самого себе. От я в себе є. От Є така в психології метафора, як внутрішнє дитя. І от ми обіймаємо внутрішнє дитя, кажемо, ну що там, що трапилось? Все ж добре, все нормально. І дихаємо. Ми дуже мало торкаємось себе та й інших мало торкаємось. Це майже тільки між коханими, якийсь сексуальний еротичний контакт, а весь час ми не касаємось, дотику дуже мало. І от ця практика повернути собі себе. І оці три елемента – поверхня, дихання і дотик до себе – можна робити одразу. Хвилинку, дві, три посидіти. Наприклад, якась новина погана, щось трапилось. І от все, що я казав про хвилину, яка важлива. У цю хвилину, поки ми дихаємо, світ почекає. Нічого не трапиться. Всередині щось коїться, і ми дихаємо, можемо спостерігати. Це вже початок якоїсь так базової медитації. Ми відчуваємо себе, що там коїться в нас. І становиться все добре. Ось така практика. Дякую.